Дорогі викладачі, студенти та всі, хто ще тільки готується стати частиною великої родини НУА.
Вітаємо вас із початком нового навчального року.
Ми – випускниця, яка вже пройшла цей шлях і навіть вижила.
Та студент-першокурсник, який ще не знає, що таке сесія, але вже морально готується.
Ми бажаємо у новому навчальному році першокурсникам знайти себе і не загубити студентський, кайфувати від кожного відкриття.
Викладачам сил, терпіння, натхнення, вдячних студентів, поменше робіт в останній день і гумору, часом без нього ну ніяк.
Студентам не боятись нових викликів, не проспати себе і свої можливості.
Щоб навчальний рік був як хороша лекція, трохи складно, зате цікаво і надовго у пам'яті.
Нехай цей рік буде насиченим, продуктивним, з усмішками, без хвостів і з вчасно зданими роботами. Ну або майже вчасно.
З вірою в знання, з любов'ю до Алма-Матер.
І нехай інтернет на парах буде стабільним.
Вітаю з першим вересням, щоб ученики НУА ніколи не хворіли.
Вітаю тебе в цей особливий час. Мене звати Даніло Мрихін, я випускник та аспірант економічного факультету. Початок навчального року – це гарна можливість обрати нові цілі та напрямки реалізації свого потенціалу. Намагайся фокусуватись на приємному та важливому, а важливе все те, що робить тебе щасливою людиною. Нехай всі твої справи починаються зі слів «я хочу», а не «я маю». <laughs> Цікавої та вдалої дороги. До зустрічі, успіхів!